Щось пострадянське. Якийсь такий постсовок. Отакий ставочок занедбаний, кривенький. Бо чому це? Це непогано, просто що схоже дуже. Тут все завжди рівненьке, тут такий якийсь кривенький ставочок. Будиночки схожі на якісь радянські санаторії, чи що воно таке, якісь колгоспні лікарні. Ну, ось гуси тут пасуться. Знову ж таки травичка. Газон не флоридський зовсім. Дикий звичайний газон. Флоридський мається на увазі, спеціально висаджений. І деревця дуже схожі, мені, мені схожі деревця, схожі на яблуньки старі. Чесно, це не яблуньки, це, ну, це якісь ось піхтоподібне щось. А от там на яблуньки схоже мені. Це не яблуньки, це дуби місцеві. У них такі дрібніші листочки такі, схожі на оливкові дерева, у них листочки довгенькі. Так, зараз вийдемо, подивимося, що тут з цього іншого боку. Це був третій поверх. Значить, ще другий навіть, да? Знизу це виглядає ось так. Це все, все дуже просто. Я розумію, що у нас ще простіше. Тут це дуже просто. Це прям, прям як, ну, не бомжатня, звичайно, але наступний буде крок до бомжатні. Але спокійно тут, немає ніяких чорних двіжняків чи ще якихось інших. Якось от, от тут якось дуже схоже, <laughs> дуже схоже на щось українське. Якесь там павільйони виставки В Д Н Х, наприклад. Там, де нікого нема, але ж там все-таки якесь є. Так, з цього боку подивимося. Коридори тут. Такі от простенькі коридори. Нічого чарівного в них нема. І запашок відповідний. З цього боку ми виходимо. Тут взагалі ніяких газонами і не пахне. Ніхто тут нічого ніколи не садив. Що виросло, то й росте. Ну, не знаю, деревця це мені схожі, схожі на українські. Це дуби, це дуби, це вже я знаю. Тут навколо них жолудів куча валяється. Такі от них листочки. Даже не знаю, що сказати. Листочки тоненькі, довгенькі. Схожі на щось вони схожі. Ну, мені схожі на ці оливкові дерева. Так, туди отак от. Отак цей будинок виглядає, який я завозив доставку. Не знаю, чи це колір, чи це така архітектура. Мені дуже схоже на якийсь санаторій радянський. І людей нема. Сподіваюся, що всі на роботі.
Таке місце. Це причому такий район дуже такий м- небагатий. З одного боку тут річка поряд, не знаю, чи видно там чи ні, от за машинами там вже річка. Біля річки все дорого, але тут якось все просто. Як на річкову е- місцевість. І навколо цього житлового комплексу, це комплекс, тут кілька будинків, тут, мабуть, десь близько двадцяти будинків отаких. Це сьомий. Е- навколо нього стоять вулиці, стоять із хатами звичайними, будинками житловими звичайними. І там все дуже просто. Тобто це такий простий район, дешевий. Е, але тут якось, не знаю, не кажу, що мені тут подобається, але тут якось затишно, не знаю, що тут сказати. Може, тому що схоже <laughs> чимось на радянщину, чи що. Ось так це виглядає, якщо їхати біля будинків. А, спробую трошки зняти. Так, це другий. Ну, тобто, нічого особливого. Будинки, парковки, трошечки зеленого. До речі, зеленого тут не так вже й мало. А, чим простіше комплекси житлові, там тим менше зеленого. В основному це парковки і все. А, тут трохи є. Ну, таке враження, що він старенький цей комплекс. Ну, це не мінус, а плюс навіть навпаки, тому що те все, що новіше, воно має менше зелені, воно більше. От тут можна глянути, от тут, ну якось не знаю, тут <laughs> взагалі на санаторій схоже. Е, Так, це лізинговий центр, тобто їхній офіс по факту. От. Ну, таке от, таке от місце для життя. Напроти через дорогу ще один комплекс. Я там раз був, він ще більший, ну він, мабуть, гірший навіть. І все-таки я не правий, да? Я казав, це попередній був один крок до бомжатні. Оцей комплекс, що зараз це я показую. Він ще простіший, але все-таки це ще не бомжатня насправді. В бомжатнях я був, там жесть. Цей комплекс, ну, збоку виглядає ніби, ніби таки нічого, да? Там для нас, живучих, живучих у хрущовках, здається, взагалі шик, блеск, красота. Насправді, близько як глянути, все дуже-дуже